П'ятий день поспіль у Полтаві видаляють аварійні дерева по вулиці Соборності. Роблять це працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Працюють і у дворі, де минулого тижня деревина впала на хлопчика, і вздовж проїжджої частини. Дерева, визнані аварійними, зрізають повністю, у решти прибирають великі гілки. З 29 травня по 1 червня у Полтаві видалили 45 аварійних дерев, ще 35 обрізали, повідомив керівник декоративних культур Ігор Ляшко.
Ми ці роботи проводили як силами самого підприємства, так і з залученням ДСНС. Частину дерев ми спиляли і по Соборності 46. Це ті дерева, на які є акти про видалення. Крім того, що ми видаляємо дерева, ми маємо право обрізати крони. От там, де крони, є частина крони сухої, або на якій знаходиться омела, ми також ці гілки обрізаємо.
Місцеві зрізання великих аварійних дерев підтримують. Щодо неаварійних потрібне кронування. Тоді і дерево збережеться, і ходити двором буде безпечно, говорить мешканець будинку по Соборності 46 Віктор Бондаренко.
В нашому дворі ситуація зараз улучшається, а то була зовсім погана. Я думаю, що удаляти треба високі дерева, високі, щоб вони не були дуже високі, а ті, які хороші веточки зелені, може, вони хай і остаються. А сухі ветки треба всі повирізати. От ці ветки, оці, вони мотиляються перед вікнами і по окнам от это вони, ну, вони мішають нам. А це ми просимо, щоб вони їх пообрізали.
Нагадаємо, 28 травня у Полтаві по Соборності 46 на 9-річного хлопчика впала гілка з дерева. Дитину з черепно-мозковою травмою госпіталізували до дитячої міської клінічної лікарні. Як нам не на камеру повідомила мама дитини, хлопчик досі без свідомості. За словами медичного директора закладу Олени Ананевич, він продовжує перебувати у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії.
Стан дитини вкрай тяжкий, поки що він буде залишатися в реанімації. До дитини приходять багато наших профільних фахівців, використовується вся наша діагностична база для обстеження.
Як повідомили в комунальному підприємстві «Декоративні культури», зараз у Полтаві більше 3000 аварійних дерев, більшість з яких були висаджені у 1950-х роках минулого століття.